Привіт! Сьогодні ми занурюємось в епоху, коли, по суті, і народилася сучасна Україна. І це не просто якісь там дати й імена для НМТ. Ні, це справжня історія про те, як мова, наука і театр стали без перебільшення зброєю у боротьбі за власну ідентичність. Тож давайте розберемося, як наприкінці 18-го та в першій половині 19-го століття закладався той самий культурний фундамент нашої нації.
Ось наш план. Спочатку поговоримо про битву за мову та літературу, потім подивимось, як будувався фундамент нації через освіту і науку. Далі зазирнемо на прем'єру першого українського професійного театру. Ну і наостанок, звісно, підсумуємо всі ці культурні перемоги. Поїхали!
Отже, перший розділ. Уявіть ситуацію. Своєї держави немає, землі поділені між двома імперіями. Як у таких умовах нація може про себе заявити? Ну, перша і найочевидніша відповідь – через мову та літературу. Давайте подивимося, як це було.
А умови були, м'яко кажучи, не дуже. Це був тиск з обох боків. На сході Російська імперія з її цілеспрямованою політикою русифікації. Її мета була простою – стерти українську ідентичність. А на заході, в Австрійській імперії, свої процеси – полонізація, мадяризація, тож зберегти культуру було справжнім викликом.
І от на цьому тлі три дати, що стали справжніми культурними вибухами. 1798 рік виходить Енеїда Котляревського. Це була просто революція. Вперше жива народна українська мова зазвучала у великому літературному творі. Далі 1818-й – перша граматика, яка по суті зафіксувала норми цієї мови. Ну і нарешті 1840-й – Кобзар, який надав цій мові пророчого сакрального звучання.
До речі, а що ж таке оця літературна мова? Ну, якщо просто, це офіційний стандарт мови, її унормована форма. Зазвичай ці норми встановлює держава. Але що робити, коли держави немає? Так от, в українському випадку цю титанічну роботу взяли на себе письменники та інтелігенція. Вони, по суті, і стали цим колективним інститутом мови.
А тепер давайте поглянемо на цих діячів як на таку собі збірну України з культури. У воротах, захищаючи саму ідею народної мови, стоїть Іван Котляревський. В обороні – батько української прози Григорій Квітка-Основ'яненко. У півзахисті – Куліш і Шашкевич, кожен на своєму фланзі. Ну а в нападі тут без варіантів.
Капітан цієї команди, звісно, Тарас Шевченко. Його особиста історія від кріпака до духовного лідера нації – це щось феноменальне. Він не просто писав геніальні твори, він формував саму ідею модерної, незалежної України.
Його «Кобзар», що вийшов у 1840 році, сформулював неймовірно потужне бачення майбутньої України. І ось ці рядки – це ж квінтесенція, справжній маніфест національної ідеї. Ні додати, ні відняти.
А тепер час перевірити себе. Перед вами типове завдання з НМТ на відповідність. Зараз можна натиснути паузу і спробувати знайти правильні пари. Гаразд, перевіряємо. Правильні відповіді: 1 поєднується з В, 2 з А і 3 з Б.
Добре, література запалила іскру, але щоб з іскри розгорілося полум'я, потрібен міцний фундамент. У нашому другому розділі ми якраз і подивимось, як будувалася ця основа через освіту та науку. І тут трапилася дивовижна історична іронія. Інституції, які Російська імперія створювала для русифікації, як от Київський університет, на практиці стали центрами українського національного пробудження. Задумували одне, а отримали зовсім інше. Історія любить такі парадокси.
А почалося все у Харкові. В 1805 році тут з'явився перший університет на так званій підросійській Україні. І що важливо, це була не лише ініціатива згори. Величезну роль відіграли місцеві меценати і, звісно, неймовірний ентузіазм просвітителя Василя Каразіна.
Рухаємось далі. 1834 рік. У Києві відкривають університет Святого Володимира. І його першим ректором стає справжня людина-оркестр, вчений енциклопедист Михайло Максимович.
Саме в університетських стінах виросло ціле покоління вчених-новаторів. Вони почали систематично, по-науковому досліджувати українську історію, фольклор, мову. Тобто під національну ідею почали підводити міцний науковий фундамент.
Знову час для перевірки знань. Уважно читаємо питання. Можна ставити на паузу і обирати свій варіант. Отже, правильна відповідь Б. 1834 рік. Йдеться, звичайно ж, про Київський університет.
Так, добре, нова література є, наука розвивається. Але як донести ці ідеї до широкого загалу, до простих людей? Відповідь знайшлася на театральній сцені.
Шлях до великої української сцени почався у Харкові, а своєї кульмінації досяг у Полтаві. Саме там у 1819 році відбулася прем'єра, яка змінила все. Вперше зі сцени до звичайного глядача заговорили його рідною мовою, про його життя, його проблеми. Це був неймовірний культурний прорив.
П'єси на зразок комедії «Квітки Основ'яненка» і особливо «Наталка Полтавка» Котляревського стали справжніми блокбастерами того часу. Вони довели, що українська культура – це не лише щось для вузького кола інтелектуалів, це яскраве, живе, зрозуміле мистецтво для всіх.
І фінальна перевірка знань на сьогодні. Перед вами список творів, треба обрати три, які належать перу Івана Котляревського. Зупиняйте, робіть свій вибір. Перевіряємо. Правильні відповіді 1, 5 і 7. Це, звісно ж, Енеїда, Наталка Полтавка та Москаль-чарівник.
Тож давайте підсумуємо, якими були головні перемоги на цьому культурному фронті в першій половині 19 століття. Що маємо, так би мовити, в сухому залишку?
Ключовий момент ось у чому. Попри шалений тиск і всі імперські обмеження, покоління першої половини 19 століття змогло зробити неймовірне. Вони утвердили сучасну літературну мову, заклали основи національної освіти і науки та створили національний театр. По суті, вони підготували ґрунт для всієї подальшої боротьби.
І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто подумати. А як оця культурна спадщина 19 століття, мова, література, ідеї впливає на боротьбу України за свою ідентичність, яка триває просто зараз у нас на очах? Питання, як то кажуть, риторичне, але дуже важливе.